Вітаю всіх на своєму каналі і приїхала з дачі і одразу забрала посилочку. У нас пішов дощ, тому розпаковочка буде вдома. І подивіться, що я бачу на коробці. Ось що значить, коли ти постійний клієнт. <laughs> Вже на коробці написані не дані для відправки, а Оля. Клас! Ну, починаємо розпаковочку. Так, ця посилочка приїхала знову від Романа з гарними квітами. Вирішила не чекати до весни, весною будуть ще гарні квіти, розпаковочки. А поки ще раз покажу, які класні квіти є у Романа. Ніяк не вилікую ні свій нежить, нічого вже. Знов захворіла. Так, ну давайте починаємо. О, це імперата. В мене є імперата Red Baron, бачите? Але вона ніяк не наростає. Такої гарної, як оцей саджанець, в мене її ніколи не було. Дуже гарні листочки, в мене чомусь вона постійно підсихає. Посаджу цей саджанець Романа у горщику, може вона краще наросте. Дуже гарна. Так. А, ще одна. Ще одна імперата, і такий широкий лист в неї, таке навіть не червоне, а бордове забарвлення. Дуже гарна. Саджанці ціна тридцять чи сорок гривень приблизно так. Закрита коренева. І бачите, вже ось чому радять саме імператор Red Baron садити у горщики, тому що, бачите, ось основне, основна рослинка, і ось вона видає додатково. Тому можуть по ділянці ось так розходитись. Але я хочу вже, щоб вона розійшлася, тому ось буду садити. Два саджанця в П дев'ять, дуже гарні. Так, друга, ну, взагалі-то, заради чого ми це все робили, і Роман робив мені відправочку, це ось така гарна сосенка. Роман казав, що вона буде гарно наростати такою, як розходитись по землі, тобто вона не буде висока. Казав, що це, це чи інше, ну зараз будемо дивитися. Вона щеплена, тому ось така красуня в мене теж буде, бачите? Так, також є в наявності, але не багато. Так, це був експеримент, Роман казав. О, яка гарна. Це верескова айстра, так, мабуть. Як вона квітне гарно, дуже гарно. До речі, це, мабуть, Роман як подарунок мені поклав, бо знає, що в мене ділянка на дачі на горі. Тому ось саме такі рослини дуже гарно виглядають саме на схилі. В мене ще схил оформлений камінцями, ще будуть камінці. Тобто ось такі гарні рослини дуже класно виглядають саме на е, схилі. Так, давайте далі Дуже зручно, що у Романа всі саджанці ось таких квадратних коробках і контейнерах або горщиках, так, що дуже зручно складати їх. О, та тут ще в мене краса, краса. Ага, то, мабуть, не щеплена була, ось ось щеплена. Бачите, ну це ж я ж такий спеціаліст ще, дундук. А, тут Роман ще мені поклав, я замовляла котовник, перовський. Ось подивіться, які саджанці перовської. Ой, ще зараз, секундочку. Подивіться на ці саджанці перовської. Дуже гарна, дуже гарна, квітне. А аромат який! Просто я в шоковому стані. На всю коробку. В кого немає перовської, то дуже швидко потрібно замовляти у Романа, тому що вони вже закінчуються. Дуже гарні. Такі в мене інша якась є одна, а в цієї такий гарний дуже листочок. Подивіться, весь, весь рваний, і вона так квітне такими крупними, бачите, квіточками. І ще один саджанець. Дуже гарні, дуже гарні. Я купляла, а на ринку так я взагалі мовчу, скільки коштує. На ринку коштує така перовські десь приблизно сімдесят-дев'яносто гривень. Ось, тому замислюйтесь, що я вам раджу ось такого Романа, але розумієте, що це не порада. Я хочу так дві хвилинки, поки ви тут бачите, і покажу вам все ж таки хвою, яка сосна, яка привита, на, бачите, при, привита. То хочу розказати, як я познайомилася з Романом, щоб ви не думали, що це аферисти чи підстави, чи ще щось. На Олексії я взагалі також передивляюся рослинки. І ось я дуже давно хотіла Раурейф, і випадково я знайшла об'яву Романа. Але в нього було написано мінімальне замовлення триста гривень. Але більше там на Олексі не так багато було рослин, я не знала, що мені ще захочеться замовити. Ось, тому е, я написала йому, думаю, ну, хто не ризикує, тот не п'є шампанського. Тому я написала йому, чи відправить він мені чотири рослинки. Це було аж на цілих сто двадцять чи на сто сорок гривень. Ну, коротше, але я завжди пишу вночі, ну і думаю, зранку може відповість Роман. Ну і що, приходить повідомлення, що так, я надішлю вам рослинки. Я думаю, оце так, не спитала би і не отримала би. Ось так ми познайомилися з Романом. І я йому завжди кажу і всім кажу, робіть людям добро, і воно до вас обов'язково повернеться. Е, ось тому е, я так випадково знайшла Романа з такими крутими саджанцями. Де раніше були, я не знаю. Ну, мабуть, завжди приходився тоді, коли потрібно. Так от, дивіться, ось ця сосна, яка прищеплена. Тут вже видно, зараз покажу.
Ось, бачите, прищепа. Це Роман сказав, що якраз оце мопс, чи якось вона називається, яка розповзається. То на, потрібно буде спитати, яка е, сосна. Ось, е, це він е, е, спробував прищепити, все вийшло. І, і ось такі в нього ще є, але я не знаю, чи буду продавати, тому питайте в нього. Лізончик, зараз я дознімаю, добре? Ще замовила, подивіться, достала вже з коробки два ось таких чудових котовника. Чесно, або котяча м'ятка, не думала, що вони такі класні. У мене одна є, і тепер буде ще дві. Вони гарно наростають і є дуже класним антиподом або двійником лаванди. Цей котовник гарно квітне фіолетовими квітами, наростає гарною кулькою. Ось тому спочатку якось я не дуже полюбляла ці котовники, але зараз, ну, це клас. Подивіться на ці листки, всі захворіли, всі кашлюють. Вибачте вже, ось цей котовник, подивіться на ці листки. Дуже гарний. В кого ще немає котовника, обов'язково. Вона дуже класно пахне, пахне ця, ця рослинка. Класно наростає, гарно себе поводить на сонечку. Тому хто хоче е, такі виносливі рослини, які класно виглядають на сонці, то ось ця котяча м'ятка або котовник – це ваш варіант. Також ваш варіант ось така шавлія. Е, також тридцять — тридцять п'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Шавлія кородонна. Е, ну, довго, довго думала я за цю шавлю. Скажу чесно, в нас е, в цьому на дачі багато на лугах росте шавлія. Я думала, що це така ж сама. Ну, кажуть, що це не така сама. Тому ось замовила у пана Романа цю шавлію кородонна. Вона дуже класна, також гарно наростає, гарно виглядає, класно виглядає на сонці. І ось, до речі, ну це вже готова композиція. Котовники, шавлія та перовські. Дуже гарно буде, все в фіолетовому кольорі. Ну, коротше кажучи, що можу сказати? Нехай хтось це буде розцінювати як рекламу. Ну, нехай буде реклама. Але я від чистого серця хочу побажати Роману та його розпліднику, щоб ви тільки розвивалися, щоб у вас були такі клієнти, які вам були вдячні за ваш труд, за ваші рослинки, за ваше відношення до людей, до розуміння того, що зараз відбувається в державі, і ви завжди йдете на уступки. І от як мені повезло, да, ви не на триста гривень перше замовлення відправили, а аж на, почекайте, тридцять п'ять тридцять п'ять на сто сорок гривень. Ось ви відправили мені це замовлення.
От, тому я бажаю вам, щоб ваш квітник, ваш розплідник розвивався. І, і я думаю, що це не остання така розпаковочка від пана Романа. Не губіть його в телеграм-каналі, додавайтеся, підписуйтесь на мій канал, щоб ви знали, що які ще оновлення у Романа є, тому що дуже багато буде оновлень. І тільки завдяки моїм розпаковочкам ви будете знати, які в Романа є нові квіточки, які можна замовити. Ось, тому дякую всім за перегляди, дякую всім за підписки, за лайки, за ваші гарні, приємні коментарі, та навіть і не за гарні коментарі. Я вам дякую, дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене. Для мене це дуже цінно. Нехай наша Україна росте, розвивається, квітне гарно. І швидше наступить той, та перемога, той мир, і ми спокійно заживемо і не будемо думати такі проблеми, як війна. Ми будемо думати тільки про проблеми, де купити квіти та заробити гроші. Все, всім па-па, до зустрічі!